Виїзна перемога. Івано-франківський «Ураган» в межах 16-го туру гостював у Дніпрі, де зустрівся з сусідом по турнірній таблиці «Атлетик-Футзалом». Івано-франківці витиснули з першого тайму максимум і пішли на перерву з перевагою два м'ячі завдяки голам Масевича, Запорожана та Терентьєва.
Радий, що ми сьогодні більше використали саме помилки суперника, на яких ми вказували, і десь дисциплінованіше, більш якісніше зіграли на тому, що ми наголошували на сильних сторонах Атлетик Футзал.
У другому таймі дракони розвинули свій успіх, відзначилися Богославський та Дичук, а на що господарі відповіли тільки одним взяттям воріт.
Ми досить серйозно підходили до цієї гри і хочу привітати наших вболівальників з цією перемогою, які чекають, які вірять в нас.
У підсумку 2-5. Впевнена перемога команди Юрія Іванишина і сьома у поточному сезоні Екстраліги, яка дозволила піднятися на п'яте місце у турнірній таблиці. В інших матчах неповного 16-го туру «Сокіл» у Хмельницькому відібрав очки у лідера першості «Аврори» 2-2. Натомість «Львівська енергія» на домашньому майданчику розгромила Харків 9-2. Ще в одній зустрічі «Любарт» у Луцьку поступився «Сухій Балці» 2-3. А от матч «Кардинал Рівне» і «Найті Львів» через захворюваність гравців був перенесений на 12 квітня. Також не був зіграний матч між двома столичними командами «Скаяп Футзал» та «Хіт». Цей поєдинок перенесений на 11 березня. «Фурнітура» пробилася до півфіналу першої футзальної ліги України. Коломияни зуміли на останній хвилині суботнього матчу відповіді 1/4 фіналу проти технології «Агросвіт Сумду» врятувати нічию 3-3 та вперше в своїй історії пробилися до півфіналу першої ліги.
Настрій позитивний, тому що віддали чимало сил. Дійсно, сьогодні самовіддача була на найвищому рівні, майже нічого не дали створити з гри команді суперника. Були моменти біля наших воріт зі стандартів, помилились двічі при контратаках, просто не допрацювали, не добігли за своїм гравцем, і команда Сум показала, як потрібно ці контратаки реалізовувати. В свою чергу, гравцям тільки повага і за таке відношення, що було сьогодні. До останнього ми вірили, що ми зможемо пройти далі, і все ж таки удача нам усміхнулася, і ми раді, що ми в півфіналі чемпіонату України.
Нагадаємо, перша зустріч між командами завершилася мінімальною перемогою підопічних Максима Павленка. Наразі відомі імена ще двох півфіналістів. До 1/2 фіналу пройшли також київський «Агромат» та одеський «Тайр Експерт».
Завершився ігровий сезон під егідою Івано-Франківської районної асоціації футзалу. Фінальним акордом став матч між Степ Солар та УКД Благо Вента, які розіграли між собою Кубок Івано-Франківського району. У підсумку з рахунком 3-2 переміг Степ Солар та вперше у власній історії здобув почесний кубковий трофей. Попереду на франківських футзалістів чекає традиційний турнір пам'яті В'ячеслава Чорновола та старт другого кола футбольних районних змагань. Франківськ ПНУ ДЮСШ-2 вийшов у лідери Вищої ліги України. У регулярному чемпіонаті з 22 лютого по 2 березня відбулися одразу 13 матчів, якими завершився перший етап. Ігри відбувалися у Дніпрі, Рівному та Одесі. Зокрема, підопічні Юрія Процюка здобули дві перемоги, в тому числі обіграли непереможно до цього Рівне. А відтак саме франківська команда виграла перший етап чемпіонату Вищої ліги. Відзначимо, що кращою гравчиною тижня визнано 17-річну форвардиню Франківська 2 Анастасію Боровську, яка в ключовому матчі за перемогу на першому етапі проти Рівного записала до свого активу 23 очки та 17 підбирань.
Приємні новини. Ми в Рівному, нам вдалося перемогти місцеву команду і вийти на перше місце в вищій лізі. Наш фармклуб Франківськ ПНУ Прикарпаття здобув дві перемоги в турі над командою Рівне, плюс 11, і над командою Полтави, плюс 30. І нам це було дуже важливо, тому що ми поступилися Рівному вдома, але на виїзді здобули саме ту перемогу, яка нам була потрібна, і плюс 11 вивело IvanoFrankivsk на перше місце і в вищій лізі. Ну, це зараз на даний момент в суперлізі ми на першому місці, в вищій лізі на першому місці і в старшій юнацькій лізі ми також на першому місці. Тому в баскетбольного клубу «Франківськ» вибудована правильна структура, і яка дає свій результат, тому що дівчата в трьох жіночих лігах перебувають на першому місці. Також хочеться подякувати міському голові Руслану Романовичу Марцинківу, який держить руку на пульсі, нашому почесному президенту Вікторії Юріївні Сусаніні, які доклали максимум зусиль для того, щоб команда успішно виступала в чемпіонаті України.
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу у нашому фокусі грандіозний фінал чотирьох жіночого Кубка України з баскетболу, який відбудеться в Івано-Франківську. Вирішальні кубкові ігри пройдуть 9-10 березня в манежі коледжу фізичного виховання. За підсумком першого етапу, який відбувся у січні, до фіналу чотирьох потрапили Франківськ Прикарпаття, Київбаскет, Вінниця Медуніверситет та команда Вищої ліги Франківськ-ПНУ-ДЮСШ-2.
Для Івано-Франківська це буде подія, тому що вперше в історії Івано-Франківськ прийматиме фінал Кубка України.
Вирішальним, напевно, було те, що дві команди саме з Івано-Франківська потрапили в фінал. Це якщо команда Суперліги Франківськ-Прикарпаття, ну, я рахую, десь закономірно, то наш фармклуб Франківськ-2, так скажем, вони доволі сенсаційно перемогли Рівне у Вінниці і здобули право позмагатися за Кубок України. І мені би хотілося при нагоді запросити наших болівальників і підтримати як і Франківськ-Прикарпаття, так і Франківськ-ПНУ-ДЮСШ-2 в іграх за Кубок України в Івано-Франківську.
Переможці груп першого етапу в півфіналі будуть розведені. Таким чином, у півфіналах 9 березня зіграють о 13 годині Франківськ Прикарпаття та Франківськ-ПНУ-ДЮСШ-2, а о 16 годині Київ-Баскет та Вінниця Медуніверситет. На наступний день, 10 березня, о 15 годині відбудеться гра за третє місце, а фінал Кубка України запланований на 18 годину. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.